Ми даємо архітектурним перлам України нове життя. І наша мета – це є відродження і ревіталізація е, матеріальної, нерухомої культурної спадщини. Ну, ми все впорядкували тут. Будівлю, територію, зробили первісні протиаварійні роботи.
Ось отут була дошка. Отак. Тут стояв стіл Ніни Іванівни, потім стояли дерев'яні парти.
Виявили дуже хороше дерево, е, яке просто було вже під час Радянського Союзу покрите вапняними набілами. Але первісно це було дерево чисте, і воно покрите якоюсь специфічною технологією, що воно не горіло.
Шпалери неомавританські е, середини дев'ятнадцятого століття.
Цей об'єкт може мати кілька версій майбутнього використання. Наша задача зараз знайти для цього об'єкту інвестора, партнера, донора, навіть покупця, але на наших умовах. Умови, власне, щодо збереження пам'ятки.